Освіта залишається для нас дійсно прерогативою навіть в воєнний час.
Відтак у Черкаській обласній військовій адміністрації коштів не пошкодували, виділили двадцять чотири мільйони та придбали одинадцять шкільних автобусів. Їх сьогодні освятили та передали у територіальні громади. Парк шкільних автобусів на Черкащині з початком війни суттєво збіднів. Їх масово передавали для потреб Збройних сил. Тому до завершення поточного року придбають іще одинадцять транспортних засобів.
Маємо робити все для того, щоб наші дітки залишалися освіченими, щасливими і вони мали змогу навчатися. У нас сьогодні існує три режими навчання.
Ми вирішили надзвичайно велику проблему для наших діточок. Тому я дякую Збройним силам України. Тільки завдяки їм ми сьогодні маємо таку можливість. Тому радості нас перевершують.